Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні трошечки посилка не і товар зовсім не із AliExpress, з українського маркетплейсу Allo. Ну, хотів я собі придбати пилку, пилу електричну. Ну, Ну, для того, щоб було біля хати порізати якісь дрова і так далі. Дивився, довго вибирав, ну, в принципі, це для мене перший товар. Ну, маю на увазі пилка, перша пила у житті, я ніколи ними не працював, і тим паче в мене їх і не було. Минулого року я брав даного виробника електрокосу. І електрокоса мені сподобалася, хороша, якісна річ. Від серії Vitals Master, тільки вже не пам'ятаю там, як її іменувати. Ай. Ну, назва повна. <clears throat> один і шість кіловата потужність. Далі я собі от Allo час від часу, хто має додаток Allo, дає пропозиції на якісь свята, якісь розпродажі, що, ну, це останнім часом я так замітив. Я брав тепер недавно монітор. Від трьох тисяч Allo дає, давала, дає ніби знижку п'ятсот гривень бонусами. Е, також, ну, одна умова, це не має бути товари фірми Samsung і Apple. Ну, і я так придивився, вирішив купити пилу. Гарна знижка була. Е, на даний момент вона коштує без всяких скидок три тисячі чотириста тридцять один гривень. Я так передивився переважно по всіх маркетплейсах великих. Allo, Розетка і так далі, ціна однакова. Так що купляти пилу ви собі можете де вам завгодно. Ну і вийшло так, що і в Allo було е, до тридцятого ще було плюс сім відсотків знижки, якщо ви оплачуєте онлайн з карточки Visa або MasterCard. Ну, це все вийшло із, у мене ще там якихось двадцять з чимось гривень було.
Е, бонусних коштів. Пила обійшлася дві тисячі шістсот шістдесят чотири гривні. Я думаю, це не, не є така ж багато. Ну і вирішилося придбати. Е, вибір пав на електро. Бензопилу я щось і не хотів брати. Хоча і може і краще, може не спорю, я, я в тому не знавець. Я вам сьогодні її покажу, покажу комплектацію, розкажу, що тут є, пише на коробці і на самій пилі. Потужність два і два кіловати, швидкість тринадцять і один метра на секунду. Довжина шини шістнадцять дюймів або чотириста шість міліметрів. Ще що? Зараз ми подивимося і докладніше я вам розкажу. Так, почнемо розпаковувати і подивимося, що, ну, як я покажу, що, що воно мені прийшло. Так. Так, так, так. Чекайте, бо вже і лампа мішає. Отак. Так. Ну, я зараз легенько то все викладу. Так. Так. Я викладу все і заберемо коробку із, із столу, щоб не заважав. Секундочку. Так. Так. Ось так. Так, по комплектації. Так, іде інструкція. Vitals. Моделька пили Е К З двадцять два сорок М. Інструкція повністю на українській мові. Так що можна почитати, подивитися, якщо щось не, ну, не розумієте. Ну, я, в принципі, буду читати, оскільки це даний товар у мене, як то кажуть, вперше.
Даний інструмент, можна сказати. Також в комплектації ще йде ключик. Ключик. Ну і з цього боку як викрутка, щоб натягувати шину, ну, ланцюг на, так я так поняв, на шині. Так. Ось. От бачите, алло. Сума це вже знижкою, якщо брати так, три тисячі сто дев'яносто один гривень і п'ятсот двадцять сім гривень. У мене вийшло було гроші. І до оплати а тут і дві тисячі шістсот шістдесят чотири гривні. Безготівково. Так. Так, і гарантію дали на даний виріб три роки. Ось така шина. Чекайте, я тако зроблю. Ось так. Така шина. чотириста шість міліметрів. Ось така шина. Так. Зараз відкриємо ланцюг. Ще би мав знати чим. Ну, не знаю, де свій ніж запхав. Так. Ось такий ланцюг. Ось такий. Ніби кажуть, що такий ланцюг хороший. Я в тому не дуже розуміюсь. Показую, який є. Треба буде ще собі прикупити. Так. Так, і, звісно, чехол. Захист. Так, сама пилка. Ось так виглядає. Так, що по характеристиках зараз пройдемося. Рівень шуму сто дев'ять децибел. Так. Так, так, так. Так. Живлення двісті тридцять ват, п'ятдесят герц. Номінальна потужність два і два кіловата.
Е, довжина шини чотириста шість міліметрів або шістнадцять дюймів. Швидкість ланцюга тринадцять один і один метра за секунду. Ланцюг крок дев'ять п'ять міліметрів, три на вісім і один і три міліметри. Напрямна ланка нуль п'ять і п'ятдесят сім одиниць. Ну, об'єм масляного бачка сто тридцять мілілітрів. Маса спорядженої, ну, виробу п'ять і сім кілограма. Вібрація на руків'ях три на шість. Рівень шуму дев'яносто вісім сто дев'ять F S три I P двадцять. Так, тут є ручне гальмо. То працює гальмо, це не бутафорія, як ніби захист. Е, так, ручка тут прорезинена, так що можна охват. З двох боків гарно зроблено, що можна знімати ці, <clears throat> якщо потрібно буде замітити щітки. Гарно, не треба розбирати, розкрутив з цього боку і також з цього боку і витягнув. Так, кнопка є, без кнопки вона ручка. Захист, типу, від, від ненароком від помилкового включення і безпека, щоб ви себе не пошкодили. Ну, всяке буває. Е, у даній пилі присутній плавний старт, тобто вона розкручується, не, не кидай, все плавно, все чітко. Е, так, подивимося, що тут. Я розкручу. Подивимося, що тут у нас є. Так. Так. Подивимося, я зараз поставлю на паузу і складу пилу, бо оскільки я її перший раз складаю, так що не хочу вам затягувати відео і, і показувати всякі дурниці. Так, і позоритися, як то кажуть. От тако виглядає. Так, кажуть, головне не загубити оцю резинову вставку, що там, де масло, ну, подається. Ага, тут автоматична подача масла. Є масляний насос. Тут мені здається, що так якби і було масло, бачите. Ну, ви може не бачите, тут є. Може, пилу перевіряли. Так, я ставлю легонько на паузу, складу у пилу і покажу вам, як вона виглядає.
Так, ось я нарешті склав пилу. Хтось скаже, то є дві секунди роботи. Зробив якусь натяжку, дивився, що ще можна підтягнути, ну вже буду бачити по ходу. Так. Ніби добре. Так. Ну, треба тестити, що я можу сказати. Пила доволі тяжка, значить, мотор якийсь там є відповідний. Ще що можу сказати. Якісно зібрана. Ну, виглядає надійним інструментом. Я не можу, я не є фахівець по, по пилам, як на мене, виглядає достойно. То, що, може, ви щось підскажете, хто розуміється більше, ласкаво прошу в коментарі. Прочитаю, візьму до уваги, оскільки це в мене перший інструмент такого типу. Ну, по ходу Віталса, е, коса мені сподобалась. Коса гарна, нормальна. Ну, трошки катушка слабонька, ну, але катушка, ну, та, що на, на льоску, на жилку, як по-українськи, Бог його знає, ну, менше з тим. То, ну, але це таке, це є, це є витратний матеріал. Так що будемо пробувати, будемо тестити. Е, дану пилку я, може, ще знімлю відео, як вона. Ну, пили зараз я не буду, бо оскільки я ще не придбав мастило, щоб е, змащувати ланцюг. А так пішов, забрав пилку, а не зайти купити мастило це. Та лише можу, певно, я отак можу по десять разів ходити. Якось воно так. Придбаю мастило, перевірю, напишу відгуку, як, що і як. І по чому. На даний момент вон пила виглядає якісно, важка, значить, і мотор є, значить, а не пустишка. Якось так. Хороший продукт за невеликі кошти, оскільки так, а мені казали брати Алко, або ще якісь, ну але там і цінник не той зовсім. А брати повністю якийсь ноунейм за менше двох тисяч я щось триманувся. Ну, Vitals я по, по косі вирішив, що <clears throat> візьму собі таке.
Чекаю вас в коментарях, напишіть, чи, чи добре я зробив, що з таким розположенням двигуна, чи треба було з таким, що з боку двигун. Я не знаю, оскільки цей виріб для мене перший. І це не є огляд, це є просто розпакування і показую, що можна придбати. Ну, в Ali можна не лише Vitals придбати. В Ali, якщо є знижка, можете взяти, який вам товар потрібен. Ну, сподіваюсь, ще будуть знижки, придбаю собі ще мікрохвильову піч. Якось воно так. Всім, хто кому сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну, канал буде переважно, ну, переважно Китай, але і будуть речі, які можна придбати тут і зараз в Україні. Так що всім мирного неба. Тримаємося. Може, скоро настане, настане мир. Який би не був мир, він все одно ліпший, ніж, ніж хороша війна. Також якось так. Все, мирного неба і слава Україні!